Луганський прикордонний загін. 11 років війни. 3 роки повномасштабного спротиву. Від прикордонного загону до бойової бригади. Помста за рідну землю. Рубіжне, Кремінна, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Попасна, Сіверськ, Федорівка, Святогірськ, Бахмут, Серебрянське лісництво. Понад 500 прикордонників відзначені державними нагородами. 6 отримали звання Герой України з врученням ордена «Золота зірка». Полковник Роман Гах. Герой України посмертно. З перших днів повномасштабної війни організовував оборону Луганщини, не дозволивши ворогу прорватися. Загинув, керуючи боєм проти переважаючих сил противника. Герой України посмертно. Полковник Віталій Кучерявий. Досвідчений командир у найскладніших умовах організовував оборону та керував бойовими діями. Відзначився під час боїв за Щастя, проявивши холоднокровність і відвагу, що дозволило зберегти життя багатьох воїнів. Головний сержант Артем Попов брав участь у боях за Бахмут, виконував штурмові завдання та координував дії підрозділу в складних бойових умовах. Його підрозділ знищив значні сили противника, однак він героїчно загинув, виконуючи бойове завдання. Герой України посмертно. Старший майстер-сержант Максим Стрижак. Героїчно тримав оборону Бахмута та відновлював втрачені позиції. Загинув під час ворожої атаки окупантів. Герой України. Майстер-сержант Дмитро Кушнір.
Дмитро, вітаю вас. Дякую за службу. Ви наш герой.
Досвідчений воїн, оборонець Кремінної, Рубіжного, Бахмута. Відмінний снайпер. Командир підрозділу 23F3,
На, їх 5 штук.
який завдає окупантам нищівних втрат.
Слава Україні! Героям слава!
Герой України, підполковник Дмитро Олексюк відзначився у боях за Кремінну, Лиман, Святогірськ і Бахмут.
Разведчики, блядь.
Очолив новий бойовий підрозділ ударних БПЛА «Фенікс», який знищив тисячі окупантів, озброєння та техніки.
Давай, газу, газу, газу.
Для бійців бригади «Помста» ця війна особиста. Ми втратили рідні домівки через окупацію.
Постріл!
Ми б'ємося за кожен клаптик землі. Ми помстимося ворогу за кожен злочин та повернемо своє.